Не могу передать словами, насколько я его люблю. Я изучал его историю на протяжении многих лет.
З 9 років Герард Кузнецов вивчає Чернігів. Він народився у Росії, але став почесним громадянином Чернігова. Останні 45 років очолює пошукову групу, яка розвіює легенди і знаходить справжні історичні факти того, яким був Чернігів з перших днів свого заснування.
Я горжусь тем, что я нашел место крещения черниговцев на речке Стрижень, а не в озере в Святом. Горжусь тем, что я нашел древнерусский порт на реке Десне, по которому Чернигов имел связь с другими городами Руси и с зарубежьем. Там раскопки будут интересные когда-то. Там еще и курганы есть, там интересное место. Называется Кораблище.
З висоти своїх 90 років ювіляр каже, що прожив життя недарма, бо роботи було чимало. Він пройшов Другу світову війну і сьогодні, об'єднавши навколо себе пошуковців, досліджує знайдені могили з невідомими солдатами і бере активну участь у їх перепохованнях. Як краєзнавець і археолог Герард Кузнецов 20 років досліджував Антонієві печери. Сьогодні відкриває ще одну таємницю цього обвіяного легендами і загадками місця.
Дело в том, что на Болдиной горе рядом с Антониевыми пещерами находится громаднейшее подземелье, в котором имеется храм, богато украшенный керамическим иконостасом. Я хочу, чтобы нашли.
Ці починання Кузнєцова по дослідженню Антонієвих печер призвели до створення національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, в якому печери є одним із найвідвідуваніших об'єктів. Чернігову пощастило з тим, що Герард Олексійович Кузнєцов, переїхавши в дев'ятирічному віці, обрав наше місто як місцем свого проживання. І за цей час, без перебільшення, він зробив надзвичайно багато такого, що примусило говорити про Чернігів як про туристичну перлину.
Свої 90 років Герард Кузнєцов святкує у колі родичів, колег і друзів, які прийшли його вітати у військово-історичний музей. Ювіляра нагородили званням «Почесний ветеран України». Герард Кузнецов і тут дивує присутніх. Чернігову дарує нову свою книгу «Лісковицькі Болдині гори», яку нещодавно написав. Такого дня народження у нього ще не було, зізнається іменинник.
Так как сегодня, конечно, не было <laughs> никогда.
Приятно.
Здорово, конечно. Я ошарашен.
Меня с Кузнецовым, как ни парадоксально, но объединяет многовековая и тысячелетняя дружба. Прекрасная дружба, и она проверенная войной. Но когда мы бредили, когда началась война, мы бредили уйти на фронт, значит, там. Потом, когда началась оккупация, мы Бредили уйти в партизанский отряд.
Їх дружба перевірена не лише війною, а й часом. Їй майже 80 років. Володимир Шевченко каже, таких патріотів Чернігова й України, як Герард Кузнєцов, не зустрічав за все життя. До речі, у військово-історичному музеї презентували виставку, присвячену ювіляру «Закоханий в життя». Герард Кузнєцов шкодує, що час летить швидко, і мріє дожити до того, коли наше місто побачить свою справжню ненадуману історію – Чернігівський давньоруський літопис, який сьогодні ховають сибірські старовіри.